Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFM і глядачів нашого YouTube-каналу, на який завжди закликаємо вас підписуватися, бо у нас багато цікавого, важливого і корисного. Це програма «Лікар знає», і сьогодні ми будемо говорити про те, як після святкових застіль повернутися до здорового або хоча б нормального харчування. Думаю, тема актуальна для всіх, без винятку, ну, може, одиниці на ці свята все-таки тримали себе в руках і не вживали чогось такого, що не їдять в звичайному своєму раціоні. Ну і окрема тема – це алкоголь. Отже, всім цікаво, долучайтеся, до речі, пишіть нам під онлайн нашою трансляцією у чаті або пишіть нам на Viber 098 009 98 98. Ну і обговорювати ми цю тему будемо із людиною, яку точно знають всі наші радіослухачі і точно знають люди, які підписані на наші соціальні мережі, на соціальні мережі KyivFM. Бо у нас у гостях наша колега, моя колега, ведуча рубрики «Їж здорово», нутриціологиня Анна Буховська. Привіт тобі.
Привіт!
Ань, дивись, ми з тобою коли познайомилися, як зараз пам'ятаю, ти говорила, типу, що ти людина, яка може подружити з будь-якою їжею. У мене інший запит. Можеш роздружити, будь ласка, нас, багатьох, зокрема мене, із всім отим дуже смачненьким, але дуже таким, що не йде на користь ні нашій фігурі, ні нашому здоров'ю.
Якщо ми почнемо ворогувати з їжею, скажімо так, особливо ту, яку ми любимо, бо це якраз така жирна їжа, солодка їжа, так, те, що ми дуже любимо, і те, що приносить нам емоційне задоволення, а не тільки фізичне, типу ситості, то в цьому випадку ми навпаки будемо ставати більш тривожні, ми будемо зациклюватись на цій їжі, бо ми її собі заборонимо.
Угу. Солодке. Угу.
Бо якщо для нас їжа ворог, то ми все рівно про неї думаємо.
Угу.
Ми думаємо, як вона шкодить, коли ми їмо, а ми будемо її їсти все рівно, бо це буде якесь коло спілкування, де буде ця їжа, ще щось, а ми її любимо. Тому краще її дозволяти собі їсти, але не завжди, тобто не 24/7 тільки ця їжа.
Угу.
Тобто в нас будь-яка їжа може бути в раціоні, якщо її не занадто багато. Тобто в середньому 10-20%, ну, залежно від людини, звичайно, бо чоловіки можуть з'їсти більше, <laughs> а жінки менше, звичайно. Плюс хтось займається спортом, хтось не займається, тому кількість цієї їжі буде трішки різна, але загалом вона може бути абсолютно у кожного.
Ну, але, в принципі, їжа – це ж для дуже багатьох людей Це джерело задоволення. І для багатьох людей єдине джерело задоволення, до речі.
Ось проблема, коли це єдине джерело задоволення. Бо нормально, що їжа приносить задоволення. Ну, взагалі, дуже рідко можна зустріти людину, яка їсть тільки їжа як джерело енергії.
У мене була така людина, вона казала, я їм, щоб не вмерти.
Так, бо є люди, які не отримують задоволення від їжі, але це правда, це одиниці, їх настільки мало.
Угу.
Більшість людей отримує задоволення. І найчастіше це може навіть бути пов'язане реально з дитинством. Я, наприклад, дуже сильно люблю фрукти цитрусові, бо вони в мене були тільки на Святого Миколая.
Угу.
Мені їх завжди дарили, бо в батьків не було можливості. В когось це солодке, бо з днем народженням солодке в мене не так сильно асоціюється, хоча я люблю солодке. <laughs> Те ж саме стосується там Нового року і там оселедець під шубою, наприклад, або олів'є. Це на свята, які асоціюються з, точніше, їжа, яка асоціюється саме з святом.
Угу. Свята.
І нам тяжко її не їсти в цей день. Або ж там торт на день народження. Як це ми не будемо їсти торт на день народження? І тому тут питання, скільки ми його з'їдаємо. Якщо це ми хочемо емоції отримати, типу захвату, задоволення, свята, то, звичайно, такі люди будуть їсти саме таку їжу, яка в них асоціюється зі святом. І тут головне розуміти людині, а що ще приносить мені задоволення. Запитувати себе, пробувати щось нове. Це може бути хобі, може бути прогулянка. Тобто хтось зараз, наприклад, любить гуляти, але не взимку, бо взимку якби не дуже хочеться. То зараз дуже багато різних заходів є. Є театри, ну, дуже багато кінотеатри. Зараз дуже багато всього, книги, кожен може обрати своє. При тому, ну, як щось корисне, те, що принесе користь, так і те, що просто розслабить.
До речі, про твою любов до цитрусових. Буквально вчора в мене на ефірі була стоматолог, і вона каже, що людям, які полюбляють і які багато їдять цитрусових, треба особливий догляд за зубами, тому що цитрусова оця кислота, вона там щось додатково роз'їдає. Так що зверни на це увагу.
Це правда. Так, в мене був досвід дієт в підлітковому віці, мені здається, у багатьох був.
Це правда?
І я їла кожного ранку грейпфрут на голодний шлунок. І дійшло до того, що мої зуби майже прозорі були.
Ой.
І вони боліли від всього. Тому це правда, треба все в міру, <laughs> обов'язково. І, звичайно, ну, до стоматолога, в принципі, потрібно регулярно ходити. Бо їжа, до речі, те, що ми їмо, також і впливає на наші зуби і здоров'я ротової порожнини.
Скажи, будь ласка, із твого досвіду, яка кількість людей, які намагаються правильно харчуватися, мабуть, слово «правильно» недоречно, так, здорово харчуватися, правильно? Які намагаються здорово харчуватися, і от коли приходять свята, вони зриваються. Велика кількість людей, да?
Дуже велика. Зазвичай якраз і є, що ми харчуємося збалансовано для свята, щоб потім наїсти багато. Особливо Новий рік, дні народження. Я худну до літа, бо літом вже ж пляжі. Я худну до Нового року, я худну до дня народження.
Угу.
От завжди є якісь, от людина, яка худне до чогось, скоріш за все, на це щось вона буде їсти від душі і багато.
І це ж гірше, ніж їсти багато весь час, правда?
Гірше. Так, це гірше, бо це в будь-якому разі великий стрес для організму.
І потім знову людина починає худнути, це додатковий стрес. Бо зазвичай ми тут переїли, ми відчуваємо провину, і після цього ми зверху ще більше забороняємо собі і ще більше як емоційно, так і фізично себе нищимо, я би навіть так сказала.
А як тоді правильно? Вже, мабуть, пізно, ну, на майбутнє у нас ще там свята будуть великодні. От якщо я намагаюся збалансовано харчуватися, худну, як ти... Ні, це, мабуть, різні речі, да? Я худну і я збалансовано харчуюся, це ж різні речі. Можна...
Різниця тільки в кількості їжі. Якщо ми говоримо про збалансований раціон, можна на ньому як худнути, так і набирати вагу, так і просто збалансовано харчуватися без корекції ваги.
Ну окей, от я веду такий спосіб харчування, і потім свята, застілля. Все одно ж трішечки більше можна дозволити. От є якась оця норма?
Можна дозволити більше, звичайно. Просто єдине розуміти, що після цього ми не будемо це відпрацьовувати. Після цього ми не будемо собі забороняти їсти улюблену їжу. Просто ми повернемось в звичний режим. Звичайно, не потрібно там переїдати і випивати весь алкоголь, що є вдома, наприклад, бо безпечної дози алкоголю немає.
Угу.
Тому тут обов'язково, ну, як алкоголь людина приймає рішення самостійно. Їжа, щоб нашкодила, це потрібно постійно їсти незбалансовано. Від одного дня або вечора не буде таких наслідків. Плюс на Новий рік, навіть якщо це збалансована їжа, це їжа посеред ночі. Вона все рівно може на наступний день, навіть найкорисніша, мати наслідки, тому що це незвично. Але воно відійде, тобто людина повернеться до звичного харчування і все. Тобто організм адаптується і відновиться швидко, ніж коли вона буде знову собі забороняти сідати на дієти, розвантажувальні дні тощо.
Так, зараз будемо про відновлення говорити, але ще хочу запитати, ще велика кількість людей от в такі моменти, коли стіл ломиться просто від смаколиків і їсти вже організм навіть не витримує, ми п'ємо препарати ферментовані оці і продовжуємо їсти. Це ж додаткова ще шкода.
Це ілюзія насправді, бо такі препарати потрібно пити до прийому <laughs> їжі, а не після. Просто реклама показує, що його треба пити після. А насправді, якщо людина знає, що в неї буде якесь застілля, ще щось, то лікарі рекомендують <laughs> насправді до цього приймати, але це краще, ну, піти до лікаря і запитати, бо ситуації у кожного дуже різні.
Угу.
Але тут я б акцентувала увагу, що в нас має завжди, тобто ми бачимо застілля, ми не завжди контролюємо, що на столі, бо іноді ми ходимо в гості, іноді це заклади, іноді нас запрошують кудись.
Угу.
Ми просто обов'язково просимо склянку води, навіть якщо ви будете пити алкоголь чи інші напої, щоб біля вас була склянка води. Обов'язково, щоб були овочі на тарілці. Тобто, ну, завжди є якісь салати і не завжди вони з майонезом. З майонезом це зазвичай тільки Новий рік. Всі інші свята завжди є альтернативи. Плюс обов'язково, ну, зараз буде сезон пізніше шашлику, То що, це білок, просто ми обираємо не той, який прям чорний такий, бо це вже негативно буде впливати. А такий вже спокійно їмо той шашлик. Там часто це є лаваш або картопля, це джерела складних вуглеводів. Тобто ми можемо сформувати збалансований раціон за будь-яким столом, на весіллях, на днях народженнях тощо, і навіть брати якісь свої улюблені страви, додавати до їжі, це буде нормально.
Боже, на твоїх словах лаваш або картопля згадався мені мій Марк, який каже: мама, ну чіпси, ну чого вони шкідливі? Ну це ж картопля, картопля, ну це вони десь там вже собі цю інформацію піддивилися в мережі, і тепер він мене переконує, що чіпси це не шкідливо, бо це картопля. Про препарати хочу. От у нас Ольга, почали ми про схуднення, і Ольга запитує, до речі, в чаті, куди і ви можете написати своє питання. Вона пише: дайте рекомендації по БАДам, такі як хлорофіл, колаген, спіруліна тощо.
Я тут відразу наголошую, що нутриціолог не має права призначати добавки і БАДи. Це робить тільки лікар. Плюс те, що зазначено, то там з колагеном взагалі дуже легко, холодець, <laughs> типовий холодець звичайний, або желе будь-яке, навіть там фруктове вдома можна самостійно приготувати, там все рівно буде колаген.
Холодець. Угу.
Це дуже <laughs> легко насправді, і спокійно його їсти, і це навіть буде краще. Те, що стосується багатьох добавок, ми маємо взагалі розуміти, що якщо ми зараз будемо дивитися такого медикаментозного гепатиту саме через БАДи, тому що в нас зараз такий час, коли ми дуже багато вживаємо добавок, вітамінів, які призначаємо самі собі.
Угу. Самі собі.
І тому краще взагалі не приймати добавки, тільки коли є здача аналізів, призначена лікарем, бо теж ми любимо самі собі аналізи призначати.
Угу.
Лікар призначає по скаргам аналізи, ми їх здаємо, і тоді лікар призначає, якщо потрібно, бо взагалі не всім потрібно.
Ну, це ж тут ще варто згадати, хоч ми і не лікарі, але варто згадати, що передозування деяких вітамінів, як, наприклад, вітаміну Д, дуже небезпечне для дітей,
І для дорослих, так, дуже небезпечно.
і для дорослих.
І зараз навіть тривають дискусії з приводу того, чи потрібно його взагалі приймати профілактично, навіть в таких зонах, як Україна, де в нас є недостатня кількість його.
Це правда. Так, давай будемо переходити до, отже, свята закінчилися, ми всі вчора прокинулися, бо ж понеділок вчора був, <laughs> і з понеділка вирішили вже знову подбати про своє харчування. Які кроки слід зробити найпершими для того, щоб от повернутися в цей нормальний режим збалансованого харчування?
Перше, це відчути голод, <laughs> бо ми доїдали все, що було, то найперше ми маємо реально відчути цей фізичний голод. Це взагалі зараз така проблема в нашому світі, бо ми постійно щось перекушуємо. Ми маємо прокидатися і там за годину, там за дві відчувати вже цей голод. <laughs> Бо коли ми вечором наїдаємось, ми його не відчуваємо. Тому перше, це відчути цей голод.
Друге, це якраз сформувати, я взагалі дуже прихильник гарвардської тарілки, здорового харчування, і це все дуже легко, бо кожен її може підлаштувати під себе.
Угу.
Тобто хтось бере хліб, хтось бере кашу, хтось бере бобові, тобто різні джерела складних вуглеводів.
Угу.
Хтось бере, додаємо потім білок, м'ясо, риба, яйця, кисломолочний сир. Тобто обираємо те, що любить людина, додаємо овочі або ж фрукти. Фрукти також можна їсти. <laughs> Беремо якийсь на десерт собі смаколик, який ми любимо. Невеликий, але на десерт. Не замість, <laughs> а саме на десерт обов'язково. Плюс додаємо жири в вигляді якогось насіння, олії рослинного або приготування ж там в м'ясо ми додаємо також жири, горішки. Тобто просто те, все, що в нас є в магазині, з різних груп ми формуємо собі тарілку. І їмо. І їжі має бути достатньо, навіть якщо ми до цього тиждень або два <laughs> просто їли дуже багато.
Угу.
Відновлюємось потроху. От найкращий спосіб, взагалі перші кроки, навіть якщо до цього людина нічого не робила, просто настали свята, багато їла і зараз хоче змінити своє життя. Додати овочі в кожен прийом їжі.
От давай про овочі поговоримо. Дивись, ті овочі, які зараз ми можемо купити в супермаркеті, відкинули те, що це дорого, це не смачно, ну і виникає питання корисності, бо помідори, які як яблука кусаються, ось ну, трошечки, боже, забула слово, трошечки, ну неважливо. Не маю впевненості, що це суперкорисно.
Угу.
Чи є альтернатива? От коли ми говоримо взимку про багато овочів в раціоні, що це за овочі?
Навіть несмачні ці овочі мають вітаміни, бо вони їх роблять для себе, а не для людей. Це перше.
Угу.
Але дійсно вони на смак дуже відрізняються. І, звичайно, коли ми його зриваємо там у рідних, так, <laughs> то це інший смак, звичайно.
Грядочки, да.
Або навіть якщо купуємо влітку, то це інший смак. Але є заморожені. Вони також містять всі корисні елементи.
Ага.
При тому зараз є дуже багато міксів, які дуже швидко готуються, тобто для тих навіть, хто не має часу готувати.
Угу.
Крім цього, є буряк, морква, капуста. Єдиний мінус буряка і моркви – їх потрібно готувати.
Готувати.
Хоча морква може бути сира, і вона також буде корисною. Ну,
А квашені, от морква по-корейськи. Корисно?
краще квашена капуста.
Це да, це знаю, що кажуть, що в ній більше вітаміну в квашеній капусті, ніж в цитрусових.
Так. <laughs> Взагалі так, і вітамін С там також більше через ферментацію. У нас ферментовані такі продукти, саме квашені, а не мариновані, бо це трішки різні речі, то в них більше користі і для нашого кишечника в першу чергу.
Угу. Угу. Повертаючись до тих кроків, які потрібно зробити, от ти сказала, що відчути голод, чи можна одразу після свят сідати на сувору дієту?
Ні.
У нас стрес на те, що ми вже дуже багато їли. Організм стресує, навіть якщо ми цього не відчуваємо, можемо відчувати якусь тяжкість в шлунку і все, наприклад. Але це стрес. Потім ми сідаємо на жорстку дієту, це стрес.
Угу.
Я взагалі категорично проти жорстких дієт, бо рано чи пізно буде зрив. Ми не можемо все життя сидіти на цій дієті. От я завжди кажу клієнтам, типу, як зрозуміти, чи підходить вам цей тип харчування. Запитайте себе, чи можете ви все життя так харчуватися. Все. Питання відпаде <laughs> саме собою, тому що нам треба потрохи повертатися в звичний режим, а потім уже щось змінювати, ніж отак різко ми все собі забороняємо.
Угу.
Бо насправді дуже багато зараз в соціальних мережах, я майже щодня зустрічаю, сідаю худнути до літа, забороняю, тепер не їм цукор, сідаю на якусь там дієту, сідаю на інтервальне голодування, хоча останні дані по дослідженням показують, що голодування більше більше 16 годин це пауза в їжі, і навіть 16 годин це вже дуже нездорово для серцево-судинної системи.
Угу. Угу. Ого. А слухай, а раніше взагалі, от я пам'ятаю, був інший підхід, так? Був підхід, що їжте менше, але частіше. От зараз модні оці інтервальні голодування, де два прийоми їжі на добу, а іноді якісь там, ну, один прийом повноцінний, один перекус. Ось, так часто, але з іншого боку ти говориш, що перекуси – це зло, бо ми весь час щось перекушуємо. То ось цей підхід, що їжте частіше, але потрошечки, невеликими порціями, він має право на життя чи ні? Чи це вже відійшло?
Насправді це відійшло, хоча перекуси можуть бути в раціоні, якщо це один-два перекуси, і в нас є основні прийоми їжі. Бо в нас у кожної людини свій графік. Є людина, яка добу працює, і, звичайно, в неї буде більше прийомів їжі фізично, бо вона фізично активна довше.
Угу. Да, до речі.
Є людина, яка активна тільки 8 годин, ну, з різних причин, наприклад, має депресію або тощо.
Угу.
Вона буде їсти один-два рази на день, ну, навряд чи навіть три, може два і десь один перекус. Все. Але найкраще робити паузи між прийомами їжі від 3 годин, від 3 до 6. Ну, бо якщо ми там поснідали такий великий смачний сніданок, нам його реально може вистачити на 5 годин.
Угу.
І потім вже буде обід. Але якщо це якийсь там солодкий сніданок, там вівсянка плющена з крупи, а не та, яка 5 хвилин полежала і вже готова, свіжі фрукти, там кисломолочний сир, горішки, сюди все додати, змішати, то все рівно це як солодкий смак, і він швидше перетравиться, там години 3, але його має вистачити на ці 3 години, бо якщо не вистачило, то щось десь не доїли або з'їли не те.
Угу. Угу. Ольга нам знову пише таке: ви кажете, квашена капуста, то корисно, яблука теж корисні, а от від них ще більше апетит розгулюється. До речі, чиста правда.
Через кислий смак, так. То його ми додаємо до прийому їжі, а не як окрему їжу.
Угу.
Наприклад, з яблуком це взагалі така дуже часта історія. В нас від нього є вздуття, якщо ми його саме по собі, коли голодні, з'їдаємо. У нас від нього є дискомфорт, але якщо ми це ж яблуко сире з'їдаємо після прийому їжі відразу, нема таких наслідків.
Угу.
Те ж саме стосується і капусти. Якщо тільки капуста буде і більш нічого, звичайно, ми будемо ще більш голодні. Але це і зрозуміло, бо там, по-перше, калорій дуже мало, по-друге, це не закриє голод надовго.
Угу.
<laughs> Ну ніяк.
Це правда.
Тому тут треба балансувати, хоча це дійсно, що яблуко корисний продукт. Запечене яблуко також дуже корисний продукт. Так само капуста корисний, але, наприклад, від сирої капусти часто є побічні дії в вигляді метеоризму, здуття, дискомфорту. А ось вже її приготувати або ж взяти в квашеному вигляді, таких наслідків немає.
Ти кажеш, що дієти – це, ну, зло, умовно. Ти так не кажеш, що це зло, але да.
Умовно, так.
Ось. А розвантажувальні дні?
Зло.
Зло теж?
Ось це прям зло, бо дієти зазвичай призначаються людині, яка хворіє.
Це зло?
Лікар призначає дієту там після операції, внаслідок якоїсь хвороби.
Угу. Дієта. Угу.
Це тоді має сенс, звичайно. Але розвантажувальних днів ніде немає. Ну, типу, це зло. Ось це прям, це я прям можу так сказати, через те, що людина різко обмежує свій калораж. Тобто зараз вона їсть нормально там на 2000 умовно калорій, а розвантажувальний день – це, наприклад, чисто овочі. Або взагалі чиста вода, це 0 калорій.
Угу. Водичка.
І що? Це голодування цілий день, можна сказати, просто не сухе, є вода. І це нас шкодить ще більше. Або такі люди можуть їсти там яблуко, яке навпаки ще буде розгулювати як апетит, так і загалом стан здоров'я. Тому не раджу. Розвантажувальні дні – це ще далі туди відходить <laughs> в минуле, бо, звичайно, був час, коли це було дуже популярно.
Анна запитує, які продукти варто вживати після тренування для відновлення енергії та м'язів?
М'язи – це в першу чергу білок. Але в нас немає такого, що ми маємо поїсти за 40, після тренування 40 хвилин. От раніше так було, зараз такого немає.
Угу.
І треба розуміти, чи був повноцінний прийом їжі до цього. Якщо не було, то це має бути повноцінний прийом їжі. Білки, жири, вуглеводи, клітковина. Тобто та ж сама гарвардська тарілка. Але до тренування ми просто не можемо скільки з'їсти, бо в нас, якщо інтенсивне тренування, нам буде некомфортно.
Угу.
Але це може бути там до тренування той же перекус невеликий, в вигляді там банану і трішки горішків, щоб в нас була на це енергія.
Угу.
Тут дуже залежить від того, який вид активності, звичайно. Ну і не забувати обов'язково про воду. Тут я прям згадую своє навчання зі спортивного харчування, тому що якщо інтенсивне тренування більше години, є сенс приймати вже, крім води, додаткові електроліти.
Угу. Інкогніто запитує, чи є користь від інтервального голодування. Трішечки ми про це говорили, ну два слова ще скажи, бо людина цікаво.
Інтервальне голодування працює за рахунок дефіциту калорій, як і будь-яке інше схуднення. <laughs> Типу, це просто фізика. І деяким людям психологічно легше робити, там, не їсти, наприклад, після 18-ї.
Угу.
Це знайомо, я думаю, багатьом ще, можливо, навіть з дитинства. Багато хто так говорив. Але треба розуміти, що чи їсть людина збалансовано в інший час. І скільки це час? Бо інтервальне голодування є 24 години людина не їсть.
Угу.
Є 23 години не їсть, тільки в одну їсть і буде їсти все, що бачить. Є 12 на 12, це взагалі, ну, звичайний тип харчування. Людина проснулась, <laughs> поїла.
Да.
Ну, тобто, дивлячись, що саме людина називає інтервальним голодуванням. Це може бути просто звичайний раціон і звичайний таймінг тієї їжі. Чи є пауза між прийомами їжі, і з чого саме ця їжа, бо людина може набирати на інтервальному голодуванні, бо вона просто буде переїдати калорії.
Угу. Спорт після от таких активних застіль, активного періоду, де ми дозволяємо собі більше їжі. Все так, як і було до, чи посилити тренування рекомендуєш?
Однозначно не посилити.
Ні?
Можливо, навіть зменшити навантаження, поки організм повністю відновиться. Ну, але це вже буде тренер бачити, бо нам все рівно після ось такого навантаження на організм в вигляді їжі фізично буде тяжко навіть на тому ж рівні тренування, яке було раніше.
Угу.
Тому, скоріш за все, це може бути навіть менше навантаження, якщо це було переїдання, звичайно, до цього. А може, навіть немає сенсу тренуватися відразу на наступний день після переїдання, бо може бути навіть гірше. Людина відновилась, далі собі спокійно пішла займатися.
Угу.
Відчуває, що в неї не вистачає сил, вона займається трішки менше. Ну, для цього і є тренер, який бачить стан людини і коригує це. У нас просто багато хто любить займатися самостійно, і тут питання, наскільки інтенсивно. Головне не відпрацьовувати і не підвищувати інтенсивність відразу.
Угу. Так, ну і на сам кінець, дай якісь поради, як мотивувати себе в першу чергу до того, щоб харчуватися збалансовано під час <laughs> застіль, під час свят чи поза святами. Бо перше, і багато про це говорять, збалансоване харчування – це дорого. І ти вже доводила, і інші експерти доводили, що це недорого. Де ж шукати мотивацію?
Мотивацію шукати в тому, а для чого це взагалі потрібно. Бо якщо людина не розуміє, навіщо, будь-яка мотивація зі сторони їй не допоможе.
Mm.
Зазвичай мотивують що? Здоров'я, в першу чергу. І якщо в нас зараз тяжко думати про те, а яке буде здоров'я через 10 років, то думайте про те, як ви будете себе почувати завтра або через тиждень. Ну, типу, на коротке. Просто здоров'я в першу чергу.
Дякую дуже. Отже, Анна Буховська, нутриціологиня, була сьогодні гостею програми «Лікар знає». Ми говорили про те, як повернутися до здорового харчування після святкових переїдань. Слухайте, будь ласка, програму «Ані їж здорово» на радіо Київ і слухайте інші програми. Раді завжди вас чути і бачити. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Слухай Київ.